Я підхоплюю ось так. Дві половинки петлі ось тут. Бачите, як виходить? І дві половинки петлі ось тут. Дві половинки петлі з одного боку і дві половинки петлі навпроти. І гарно підтягую ось так. Тут і навпроти. І гарненько підтягую. З виворітнього боку у мене виходить ось такий шовчик, дві повноцінних петельки, але ось тут на плечі, особливо при пранні, при носінні, дуже гарно так тримає. Дуже-дуже гарно. І так зшиваю повністю.